Наше господарство називається «Перемога». Я є засновником його, я його очолював сорок років. Ми не дали йому розвалитися. Господарство займається рослинництвом. Ми побудували великий молочний комплекс на тисячу двісті дійних корів. На сьогодні надій складає двадцять вісім літрів, і він збільшується. І дякуючи молочній галузі, виживає господарство і примножує.
В першу чергу хочемо подякувати Збройним силам України за можливість в цей військовий час займатися улюбленою, улюбленою справою, сільським господарством. Ми закінчили жнива. А ми впевнені, що ми втримаємо аграрний фронт, поки наші бійці тримають фронт на передовій. Ми віримо в нашу перемогу, ми віримо в світле майбутнє, і ми все для цього зробимо, все, що є, все, що необхідно.
Що стосується людей, і людей не завжди е, цінують, а тут сьогодні ми бачимо приклад, коли людям сказали спасибі. Це те господарство, в яке вкладається е, велика кількість інвестицій. Сьогодні ми можемо сказати, що це одне із тих господарств Черкаської області, яке розвивається, не яке занепадає. Тому я хотів би від районної ради подякувати всім працівникам цього господарства за е, той, ту роботу, яку проведено, і ми бачимо вже результат.
Сьогодні важлива подія для сільськогосподарського підприємства «Перемога», село Хрущівка. Сьогодні ми зібрали урожай, і головне, ми сьогодні хотіли подякувати нашим військовим за важливу ту справу, це збереження України, української нації. І сьогодні ми вручили цього запашного каравая. Завтра вже наступні подарунки для наших військових. І це буде до того моменту, поки ми не переможемо. Як ніколи сьогодні українці єдині, і треба пам'ятати, що історія наших перемог – це історія єднання, історія наших поразок – це історія розбрату. І от якраз тут ми всі разом. Тому е, хочу одне сказати, що Україна була, є і буде. Разом до перемоги. Слава Україні!